Доброго дня всім! В цьому відео ми будемо в'язати ось такий комбез для іграшки, для ведмедика. Такого типу одяг ви зможете зв'язати на будь-яку іграшку. Ми тут не будемо використовувати розрахунки, все будемо робити наглядно. Я пошагово вам все покажу, тому починаємо. Я буду використовувати пряжу yarnart Jeans і гачок 2 мм. Починаємо набирати цепочку повітряних петель. Я набираю таку кількість, щоб нам вистачило на обхват нашої іграшки по всьому животику. І так, ми набрали потрібну нам кількість повітряних петель. Далі нам потрібно з'єднати з початком нашої цепочки. Робимо з'єднуючий стовпчик і будемо починати в'язати наш перший ряд. Робимо повітряну петлю або петля підйому. І далі в кожний стовпчик ми в'яжемо напівстовпчик. Робимо накид, робимо слідуючий стовпчик стовпчик і пров'язуємо разом. Це напівстовпчик. І так ми будемо в'язати до кінця нашого ряду. Ось до кінця ряду пров'язуємо самостійно. Пров'язавши до кінця перший ряд, нам потрібно з'єднати наші стовпчики. І тут я показую, як ми можемо заховати цю ниточку, щоб ми не робили ніяких вузликів. Робимо з'єднуючий стовпчик, просто її вв'яжемо в сам виріб. Робимо дві петлі підйому і далі в'яжемо таким самим способом. І в цьому ряді ми будемо пров'язувати вже наші шишечки. Далі я покажу, як їх робити. Я їх розміщувала в хаотичному вигляді, щоб воно виглядало як шахмати по всьому виробу. Тому дивимось далі.
Creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І тепер ми будемо вив'язувати нашу шишечку. Дивіться уважно, як це робиться.
So then, why?
Так, я пров'язала другий ряд. Зараз я буду його з'єднувати і переходимо в'язати третій ряд. Давайте наш виріб ми приміряємо на ведмедика і подивимось, скільки нам потрібно буде пропустити стовпчиків для того, щоб зробити отвір для нашого хвостика. Я далі покажу, як це робити. Ось приблизно ми можемо порахувати, скільки стовпчиків нам пропустити потрібно.
Тобто в третьому і в четвертому ряду ми будемо робити отвір для хвостика. І п'ятий ряд ми вже закриємо, з'єднаємо наше полотно. Тобто у нас така вийде дірочка, і туди буде розміщатися хвостик іграшки. Якщо хвостика у вашій іграшці немає, то ми пропускаємо цей момент і в'яжемо ряди так само, як і перший і другий. І ще такий момент. Ми будемо в'язати зараз ряд без шишечок. Тобто ми будемо чередувати. Перший ряд у нас без шишечок, другий з шишечками, третій у нас без шишечок, четвертий з шишечками. І так по черзі.
So then, why?
Пров'язуємо цей ряд не до кінця, а залишаємо отвір для хвостика. Ось так виглядає наш третій ряд. У нас є вже отвір, ми можемо приміряти його, все добре. І можемо вже переходити до в'язання четвертого ряду. Тобто ми беремо наше в'язання, розвертаємо в іншу сторону і будемо в'язати назад. Робимо дві петлі підйому, розвертаємо і в'яжемо так до кінця того початку. І в цьому ряді ми вже будемо пров'язувати шишечки. Робимо їх в шахматному порядку.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually, it's something that moves.
Отже, показую, де ми пров'яжемо ще шишечки, тут, тут і тут, можна і тут. І так ми пров'язуємо до кінця цього ряду. І так, тут уважно дивимось, що ми робимо далі. Ми закінчуємо в'язати четвертий ряд і переходимо в'язати п'ятий. Для цього нам потрібно зв'язати цепочку. Кількість петель така, як ми пропустили в третьому ряді для хвостика. Для того, щоб у нас не було криве. Так, далі ми робимо з'єднуючий стовпчик. Ось отвір для хвостика у нас такий вийшов. Виворачуємо наше полотно і починаємо в'язати в іншу сторону, тобто, як і з самого початку, п'ятий ряд. П'ятий ряд у нас іде просто напівстовпчиками, без шишечок.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Ось таким чином далі пров'язуємо самостійно. Давайте поглянемо, що у нас вийшло, і приміряємо його на ведмедика. І що ми бачимо? Наш хвостик розмістився просто ідеально. І так, далі ми повинні дов'язати до кінця. Це приблизно в мене ще рядів 5 повинно вийти для того, щоб у нас зійшлося знизу, ми будемо зшивати. Давайте самостійно ми зв'яжемо ще 5 рядів, зберігаючи наш візерунок. Тобто один ряд пустий, інший з шишечками.
Ну що ж, я прив'язала потрібну кількість рядів, щоб у мене тут все зійшлося. І тут ми будемо зшивати. Далі давайте з вами відміряємо центр нашої роботи. І я теж відмічаю на глаз, ніяких розрахунків, мені <laughs> не дуже цікаво рахувати. Тому ось це центр, і будемо переходити до в'язання другої частини нашого комбеза. Давайте для початку ми з'єднаємо наші штанці знизу між ніжками. Для цього обов'язково виверніть роботу. Її можна як іголкою пришити між собою ряди, да? І можна зробити це гачком, тобто просто стовпчиками. Можна так і так, як вам більш до вподоби або як вам легше.
Audience into the scene he described by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І так, ми зшили і можемо швиденько приміряти на іграшку, чи все у нас рівномірно. Ну що ж, у нас все чудово вийшло, тому ми можемо фіксувати і ховати нашу ниточку.
So then, why?
Тепер давайте перейдемо до в'язання нашої верхньої частини комбезу. Ми приєднуємо ниточку і будемо цей ряд пров'язувати так само напівстовпчиками.
І так, ми пров'язали перший ряд і переходимо до в'язання другого ряду. Ми робимо дві петлі підйому, розвертаємо наше в'язання і в'яжемо так само просто в іншу сторону. І швиденько ще зв'яжемо третій ряд. Далі фіксуємо ниточку і ховаємо наш кінчик, щоб його не було видно.
І ще залишилось нам зв'язати лямочки, і наш комбез буде готовий. Я беру маркери і відмічаю, де буде на спинці початок наших лямочок, щоб теж були рівномірні. Роблю на глаз. Можна лямочку зв'язати окремо і потім її прив'язати, а можна зробити так, як я показую. Але так, як я показую, це не зовсім так дуже зручно. Але в'яжемо. Я набираю певну кількість петель. Тут ми їх рахуємо для того, щоб у нас друга лямочка була така сама, не більше і не менше. Але в'яжемо розмір такий, щоб нам було достатньо дотягнути цю лямочку до передньої частини. Коли я набрала певну кількість петель, я розвертаю в'язання і в'яжу по цепочці в іншу сторону напівстовпчиками до кінця нашої лямочки. Ось, дов'язавши до кінця лямочку, ми її фіксуємо на комбезі, робимо вузлик на внутрішній стороні нашого комбезу, щоб він зовні нам не виднівся. Наша лямочка готова. Тут ми будемо пришивати гудзик і в'яжемо лямочку другу так само. Ось, можете побачити, як це виглядає.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
Ну що ж, можемо поглянути на наш результат. Готовий одяг для ведмедика. Ось такий одяг ми можемо зв'язати на будь-який розмір, не спираючись ні на які розрахунки, а все на глаз, так як я люблю. Дякую.